Ми намагалися зрозуміти, на що є великий запит, чим амністія може допомогти. Ми освітня правозахисна організація. Освіта з прав людини – це один з наших основних напрямків. І проводячи певні дискусії, ми побачили великий запит на те, що ветерани, ветеранки часто не знають про свої права, не розуміють, що робити далі після звільнення, куди можна звернутися, до кого можна прийти, на що вони дійсно можуть розраховувати, очікувати, що існує лише на паперах, але не працює на практиці. З другого тижня липня у нас розпочинається ось це онлайн-навчання. 2-3 години на день, два рази на тиждень. Вівторок і четвер – це зараз у нас попередньо дати. І після того, як завершиться навчальна програма, яка триває 5 місяців з липня по листопад, у нас запускається, власне, відпрацювання і можливості реалізовувати отримані навички на практиці. Це поїздки в громади, проведення тренінгів в малих групах для ветеранських спільнот, це ті самі публічні виступи, колонки, онлайн-консультування і допомога. І це триватиме принаймні в межах цього сезону Трайбу до кінця 26-го року.